Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. У Німеччині можуть провести дострокові вибори вже 23 лютого 2025 року. Цю дату узгодили лідери партій, які входять у коаліцію канцлера Олафа Шольца. Ця коаліція, як ми знаємо, розпалася, а також ХДС, ХСС, тобто Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз. Опозиція наполягала на тому, щоб провести голосування вже в січні. А канцлер Шольц заявив на це, що це може перевантажити виборні органи на свята, а партії просто не встигнуть підготуватися. Для того, щоб ініціювати такі вибори, Олаф Шольц має програти вотум довіри в парламенті. Як зазначається, Шольц попросить такий вотум довіри у Бундестагу 16 грудня. Про це повідомили вже у фракції сдпн, тобто Соціал-демократичної партії Німеччини. Про те, які ризики для України, для підтримки України можуть нести ці вибори, ми поговоримо з нашим колегою Роман Гончаренко, редактор Deutsche Welle, співведучий подкасту «Was ist das?» з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. Так от, дійсно, дострокові вибори, достроковий розпад правлячої коаліції. Які ризики дійсно це несе для України, для підтримки України у широкомасштабній війні з Росією?
Якщо говорити про короткострокові наслідки, то ризик полягає в тому, найбільше, як на мене, що німецькі політики тепер більше перейматимуться внутрішньою ситуацією в Німеччині, тобто готуватимуться до виборів, і в них буде менше часу думати про допомогу Україні. Але це ненадовго, це на кілька місяців. Потім є надія, що відносно швидко буде сформований новий уряд, хоча ми не знаємо точно, це теж може бути кілька місяців. Не виключено, що новий уряд з'явиться аж весною, там це може бути квітень, а може навіть травень, якщо переговори затягнуться. Таке бувало в історії Німеччини нещодавно. Але у будь-якому разі, в цілому, я думаю, що переваги для України переважають над якимись негативними моментами. Чому? Тому що ця нинішня коаліція, це вперше коаліція трьох партій в Німеччині – соціал-демократів, зелених і лібералів. Вона була досить нестійка від самого початку, в неї були великі проблеми, і якщо зараз буде зміна на більш стабільну коаліцію, то це добре для України. І ще одна причина, можливо, ми про це теж поговоримо під час бесіди. Німецька економіка зараз переживає досить складні часи, і дехто сподівається, що зі зміною уряду зміниться ситуація і в цьому. Тобто, якщо в німецької економіки справи підуть краще, відповідно, буде більше грошей на допомогу Україні.
Про економіку тут, знаєте, тут такий момент, що можна ж використати аргумент, що навіщо давати гроші Україні, якщо в нас внутрішні проблеми. Ми побачили, що в тому числі на таких лозунгах Дональд Трамп тільки що переміг на виборах в США. Чи не можуть використати такий самий аргумент і німецькі політики?
Звичайно, це теж, якщо говорити про небезпечні моменти саме для України, то це один із них. Ми бачили вже на виборах нещодавніх у Східній Німеччині земельних, коли обирали земельні парламенти в трьох федеральних землях: це Бранденбург, це Саксонія, це Тюрінгія. До цього на виборах в Європарламент в літку минулого року, цього року, тобто півроку тому приблизно, з'явилися партії нові, зокрема партія Союз Сари Вагенкнехт, це політикиня, яка вийшла свого часу з лівої партії, які в центр своєї виборчої кампанії однією з своїх головних ідей висувають ідею припинення допомоги Україні. Але продають вони своїм виборцям це, звичайно, не так, вони продають це під ідею миру, яка хвилює дуже багатьох німців. Це історично так склалося, тут досить сильний пацифістський рух. Так от ця партія, звичайно, і зараз теж на дострокових виборах до Бундестагу, нова партія «Союз Сари Вагенкнехт», вона називається, повторюю ще раз. Ця партія точно спробує використати війну Росії проти України, щоб заробити популярність, додатково пройти в Бундестаг вперше, тобто вона точно проходить. Скільки вона набере, подивимось, можливо, відсотків 7-8, поки що зараз такі у неї результати. Але є інша партія, альтернатива для Німеччини, це ультраправа партія, яка утворилася понад 10 років тому, яка теж виступає за припинення військової допомоги Україні під схожими гаслами пацифізму. І ця партія в опитуваннях взагалі зараз посідає друге місце в Німеччині. Вона набирає трохи менше 20%. І от ці обидві партії разом в майбутньому Бундестазі, і в цьому теж велика небезпека для України, можуть мати певну блокуючу меншість. Тобто, можливо, це не стосуватиметься всіх рішень щодо України, але деяких. І це небезпечно.
Звичайно, ну от знову ж з того, що ми чули від політичних аналітиків, які слідкують дуже прискіпливо за німецькою політикою, що в принципі ну немає шансів у цих двох партій, тобто у Союзу Сари Вагенкнехт, а також у Альтернативи для Німеччини, потрапити в правлячу коаліцію. Це добре, це приємно. Але я хочу трошки повернутися назад, буквально, ну наскільки, менше ніж на 2 тижні тому. А що саме сталося дійсно між канцлером Олафом Шольцем та міністром фінансів Лінднером. Саме ж цей конфлікт так спричинив розпад правлячої коаліції, спричинив те, що вибори будуть достроковими. Вони і так мали проходити у 25-му році, але, ну, звичайно, не у лютому. Так от, дві сторони говорять протиречиві речі, і вони стосуються багато в чому України також. Значить, Олаф Шольц спочатку, коли він звільнив Лінднера, сказав про те, що дивіться, Лінднер не хотів виділяти достатньо грошей для допомоги Україні. Лінднер на це відповів: ні-ні-ні, я сказав Шольцу, що треба давати Тауруси, ну, тобто ракети Таурус далекобійні Україні. Він відмовився, не знаю, чому міністр фінансів має на це впливати, але це така була репліка. Нова, знову ж таки, заява з боку канцлера Німеччини. Він каже, та ні, оті гроші, які треба було давати Україні, Лінднер пропонував забрати з пенсій німців. Як взагалі розуміти ці заяви і який стосунок має Україна і допомога Україні в тому, що правляча коаліція розпалася?
Ох, і складне запитання. Спробую. Дивіться, насправді Україна має стосунок до цієї кризи, але дуже-дуже опосередкований. Від самого початку, я вже про це згадав, ця коаліція з трьох партій була досить хиткою, тому що це дві ліві партії, це соціал-демократи і зелені, і це ліберали. Тобто в них досить різні погляди, і ці партії рідко бували в одній коаліції на федеральному рівні. Як правило, ліберали, партія Крістіана Лінднера, як правило, вона в союзі з ХДС-ХСС, тобто з блоком консерваторів. Але от утворили вони цю коаліцію, і від самого початку було видно, що вона досить нестабільна. І від самого початку цій коаліції довелося мати справу з дуже багатьма кризами. Це в першу чергу наслідки пандемії коронавірусу, яка дуже сильно вдарила по німецькій економіці, по суспільству, в якому накопичилося багато претензій до тодішнього попереднього уряду Ангели Меркель. І тобто ці тріщини вони були, і розмови про те, чи втримається ця коаліція до кінця своєї каденції, тобто до вересня 25-го року, це питання лунало вже давно, але воно почало лунати дедалі частіше в цьому 24-му році, а саме після того, як навіть раніше, це був кінець 23-го року, коли в листопаді 23-го року, тобто рік тому, Федеральний конституційний суд ухвалив дуже важливе для Німеччини рішення, яке призвело до утворення в бюджеті Німеччини дірки розміром 60 мільярдів євро.
А якщо дуже спрощувати, то йшлося про те, що під час пандемії уряд брав кредити і не використав всі ці кредити. А потім уже після пандемії вирішив перерозподілити ці кошти, і ці кредити пішли на якісь інші проекти, на переобладнання німецької економіки за екологічними стандартами і решту. Тобто уряд вирішив, що так можна. Конституційний суд сказав, що так не можна. І тоді утворилася оця дірка в бюджеті 60 мільярдів євро, і уряд був змушений радикально заощаджувати. От це почалося ще рік тому. І заощаджувати, звичайно, дуже складно, виборцям це не подобається. І в першу чергу від цього почала страждати найменша партія, ліберальна. І на виборах до Європарламенту, і особливо на земельних, от нещодавно, 3 місяці тому, на сході Німеччини, ця партія не пройшла в кілька земельних парламентів, не набрала понад 5% голосів, не подолала цей бар'єр. І уже тоді, у вересні, почалися розмови про те, що а чи варто продовжувати лібералам цю коаліцію, мовляв, нас всі звинувачують в політиці уряду, соціал-демократи набирають якісь голоси, тобто теж втрачають, але не так багато, зелені втрачають теж не так багато, а ми от взагалі опиняємося поза межами парламенту. Такі голоси лунали. І зараз просто, очевидно, терпець увірвався, і відносини між канцлером Олафом Шольцом та Крістіаном Лінднером теж не найкращі. І Шольц про це сказав у своїй заяві. Він сказав, що занадто часто Лінднер зловживав його довірою, як каже Шольц, і так далі. Тобто це була дуже сильна критика. А тепер, що стосується України. Формально йдеться про... І дуже важливий момент, про це дуже треба повторити кілька разів. В Німеччині в Конституції записано, що брати борги більше певної межі не можна. Це записано в Конституції. І оскільки криз було кілька, це і пандемія, це і війна в Україні, звичайно, і витрати зросли, а економіка не росте. Оце треба розуміти. Німецька економіка стоїть на місці. Це окрема тема про причини цього. І це не пов'язано з війною в Україні. Це пов'язано з енергоносіями, з тим, що ціни на них зросли, але вони почали зростати ще до Великої війни Росії проти України. Вони почали зростати як наслідок пандемії. І не тільки в Німеччині, вони почали зростати всюди. Просто німецька економіка була за великий рахунок, трималася її конкурентноздатність, в тому числі на дешевому газі, який вона отримувала з Росії. Це був дуже болючий удар. Але, тим не менше, Німеччина витримала цей удар, хоча було багато прогнозів, що Як тільки почнеться війна, зростуть ціни ще більше, і німецька економіка впаде. Вона встояла. Але встояла з синцями, скажімо так. І оце все призвело до накопичення невдоволення, до втрати підтримки, і ліберали вирішили, що нам простіше вийти з цієї коаліції і спробувати створити, можливо, новий уряд після цих земельних виборів. Тепер дуже коротко, буквально одне речення про Україну і цю суперечку між Лінднером і Шольцем. Шольц пропонував збільшити, тобто порушити цю норму Конституції, в якій записано, що є певна, як це німецькою називається, Шульденбремзе, так? Тобто це таке гальмо для боргів. От, і для форс-мажорних ситуацій передбачено виняток, тобто можна порушувати цю норму. От, є різні точки зору, чи справді війна є форс-мажорною, оскільки там суми, які Німеччина виділяє на Україну, хоч і великі, найбільші в Європі, але якщо подивитися в цілому на німецький бюджет, це сотні мільярдів євро, то це відносно невеликі суми. Але це теж окрема тема. Так от, Шольц пропонував продовжувати допомагати Україні, збільшувати цю допомогу навіть, але за рахунок додаткових боргів фінансувати і інші проекти, в тому числі проекти, які не пов'язані ніяк з Україною. А Лінднер, відповідно, просто коли в них були аргументи, сказав, що от, якщо вже про допомогу Україні говорити, давайте дамо Тауруси, але ви абсолютно правильно зауважили, це не вирішує міністр фінансів, давати чи не давати Україні Тауруси. І Шольц дуже чітко дав зрозуміти, що він це робити не збирається.
Добре. Тут ми ще побачили, звичайно, як відреагувала Європа на призначення, не на призначення, на перемогу Дональда Трампа на президентських виборах в США. Ми розуміємо, що є великий ризик того, що підтримка США припиниться або буде суттєво зменшена для України, що означає суттєве збільшення навантаження якраз на Європу. Той самий Дональд Трамп наполягає на тому, що дивіться, це війна в Європі, це європейська безпека, ну хай Європа ці гроші витрачає. І серед іншого ми побачили таку цікаву тенденцію, що, звичайно, сам Трамп одразу говорив, що він має дуже хороші стосунки з своїм другом Владом Путіним, що він Владу Путіну подзвонить і про все вони домовляться. Але зараз ми ще й почули, що Олаф Шольц готовий дзвонити Путіну, він навіть там щось готує, але каже, що це не буде без України, без консультацій з українською стороною. І ми, якщо говорити про лідера опозиції, так, одного з лідерів опозиції Фрідріха Мерца, так, говоримо про партію ХДС, він також сказав, що от він висуне Путіну ультиматум і буде готовий йому зателефонувати. Що це за нова тенденція? Чому знову з'явилися от такі бажання, так, нестримні, розмовляти з кремлівським диктатором?
Ну, ви розумієте, тут відповідь дуже проста. Німецьким виборцям подобається, коли їхні політики говорять про мир, про дипломатію. Тому вони про це говорять. Олаф Шольц, говорить, збирався подзвонити Путіну ще рік тому, перед виборами у федеральних землях Гессен та Баварія. Так і не подзвонив. Можливо, подзвонить зараз, але це нічого не міняє. Тобто спілкування Шольца з Путіним відбувається тільки після узгодження позицій між Німеччиною і Україною. Це відбулося після виборів в Сполучених Штатах. Тобто це все частина, я так припускаю, з глобальної спроби якось зрушити цю війну з мертвої точки, можливо, домовитись про щось з Росією. Тому я б не став переоцінювати ці слова Шольца. Він, звичайно, можливо, може подзвонити Путіну, але це не призведе до якихось серйозних змін. Це спроба його теж сподобатися виборцям, тому що виборці раді чути, коли канцлер робить якісь дипломатичні кроки. Шольц бачить, що партії, про які ми щойно говорили з вами, Союз Сара Вагенкнехт в першу чергу, але й Альтернатива для Німеччини, ці партії виступають за посилення дипломатії у відносинах з Росією. І це виборцям подобається. А Шольц, партія якої зараз коливається в районі 15, 14, можливо, інколи 16%. Для порівняння, на попередніх виборах вони набрали 24, якщо я не помиляюсь. То для них це, звичайно, ще один, можливо, 1-2% голосів, а це багато.
Так, це багато. Давайте трошки поговоримо про можливих майбутніх канцлерів. Серед іншого, бачимо публікації, що нібито в, ну, можна сказати, правлячій партії, ну, в партії сдпн, у фракції сдпн, Соціал-демократичній партії Німеччини, говорять про те, що не треба Шольцу висуватися на позицію канцлера, хай це буде Борис Пісторіус, в сенсі чинний міністр оборони. Ну, якщо послухати Бориса Пісторіуса, то він набагато... Знову ж, ми тут з України дивимося, звичайно, на наш власний інтерес, на те, що якою буде підтримка України. Так от, якщо дивитися з нашої точки зору, то Пісторіус набагато більш різкий щодо Росії, так, набагато більш рішучий щодо допомоги Україні. Які шанси того, що дійсно Пісторіус буде висуватися саме від сдпн як кандидат на канцлери?
Я думаю, такий шанс є, хоча я б сказав, що він невеликий, тому що це був би прецедент для Німеччини, принаймні я не пригадую в її історії такої ситуації, коли канцлер відмовлявся б добровільно від можливості переобратися, відійшов в сторону. Тобто тут важко порівнювати зі Сполученими Штатами, бо там президент все ж таки 81-річний, і було видно, що його стан здоров'я залишає бажати кращого. У Шольца таких проблем нема, тому це б означало розписатися у власній поразці. Можливо, заради партії він на це піде, оскільки в Бориса Пісторіуса справді міністра оборони значно вищий рейтинг. Він один із найпопулярніших у Німеччині політиків. Це взагалі парадокс, тому що німецьке суспільство відвертає очі від цієї війни. Воно хоче, щоб вона завершилася якомога швидше, як, в принципі, і все західне суспільство в багатьох країнах. Схожа ситуація. Але в Німеччині особливо сильні ці пацифістські традиції після Другої світової війни. Причому як у східній Німеччині, так і в західній. Тобто, але з іншого боку, от парадокс, правда, найпопулярніший політик – міністр оборони, який виступає за збільшення військової підтримки України. До речі, суспільство теж продовжує виступати за це. От останнє опитування я дивився, 56% німців за продовження військової допомоги Україні, тобто трохи більше половини, хоча в порівнянні з минулим роком ця цифра збільшилася десь на 10 відсоткових пунктів. Це теж відчутно і треба враховувати це. Тобто втома від війни зростає в німецькому суспільстві. Якщо коротко, можливо, Пісторіус буде кандидатом, але не факт. Це буде майже маленький путч проти Шольца.
Останнє запитання дуже коротко. Я так розумію, що у Фрідріха Мерца великі шанси, у його партії великі шанси, ну не те, що на перемогу, а як мінімум на те, щоб бути частиною майбутньої правлячої коаліції.
Я б сказав так, що мій прогноз має статися якесь велике політичне диво, щоб Фрідріх Мерц не став наступним канцлером Німеччини. Його партія, блок партії ХДС-ХСС стабільно лідирує в опитаннях, набираючи понад 30%. Зараз у них 33, 32. Тобто від них відстає на другому місці альтернатива для Німеччини, в якої там в районі 20, трохи менше. Тобто з великим відривом вони попереду. Я думаю, що забрати в них це лідерство майже неможливо.
Ну, про Фрідріха Мерца просто нагадаю нашій аудиторії, ми про це, звичайно, говорили, що він так рішуче виступає за допомогу Україні, але, знову ж таки, аналітики, політологи кажуть, ну, якщо він буде при владі, він буде набагато більш обережним. Пане Романе, дуже вдячний вам за цю розмову. Роман Гончаренко, редактор Deutsche Welle, співведучий подкасту «Was ist das?», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.